Мову не тяжко вивчити, мову треба захотіти вивчити.
Won't let go.
Цим відео я хочу замотивувати тих, хто зараз вчить англійську, розказавши про три речі, які вона відкриває за собою. Перша річ, яка вона відкриває за собою, це контент. Колись я цього не знав, але зараз я абсолютно всім кажу, те, що англомовний контент – це самий топовий контент в світі. Всі самі топові бізнесмени, підприємці знімають свій контент англійською мовою, адже вони його знімають для всього світу. В той момент, коли я почав розуміти англійські відео без субтитрів, я собі сказав, що я більше ніколи не перейду з англомовного контенту. Я повторю ще раз, це самий найкращий контент в світі. Приведу невеличку аналогію. Англомовний простір контенту, YouTube, TikTok – це скоріше Токіо, Дубаї, Сингапур, що там ще є, Лос-Анджелес. А от україномовний простір для контенту – це скоріше недобудований Львів. Не те, що я хочу якось образити чи оскаржити україномовний контент. Ні, він насправді чудовий. Я дуже його люблю, тут є дуже багато талановитих людей, які знімають чудовий контент. Але він недостатній. Тут він ще тільки починає розвиватися. Коли вже англомовний простір для контенту, він має дуже багато чого. Привів я цю аналогію з Дубаями, Сингапуром та Львовом для того, щоб показати, що в тому ж самому Сингапурі, Дубаях, ну, це місто-мільйонники. Там купа можливостей. В той час, як у Львові, там немає стільки можливостей, скільки, наприклад, в Дубаях. Це було щодо контенту. Друга річ, яку дають тобі знання з англійської мови, це можливість подорожувати. Я думаю, це всім ясно, те, що англійською мовою тобі важко комунікувати з іноземцями і взагалі важко якось асимілюватися там. Але я просто хочу сказати те, що насправді подорожі, вони дуже недооцінені в наш час. Я думаю, це всім ясно, те, що без англійської ти не зможеш комунікувати з іншими людьми і асимілюватися з іншими людьми. Коли ти подорожуєш, ти взагалі як особа починаєш трішки змінюватися. Подорож насправді не те, що відпочинок, це також частина твого розвитку. Якщо ти коли-небудь мав досвід подорожувати по інших країнах, напиши, будь ласка, в коментарях цей досвід і що ти тоді відчував. Мені буде дуже цікаво почитати. І остання річ, яка тобі відкривається з англійською мовою, це можливості. Сподіваюсь, ви всі прекрасно розумієте, як багато можливостей відкривається зі знаннями іноземної мови, і мені не потрібно обов'язково перечисляти те, що ти можеш знайти нову роботу, ти можеш познайомитись з новими людьми, ти можеш переїхати в іншу країну. Але я все ж таки хочу тобі розказати одну історію, яка зі мною трапилась приблизно 4-5 років тому, коли мені було ще 13-14 років колись я поїхав, пам'ятаю, в болгарський табір, і в тому болгарському таборі було дуже багато хлопців і дівчат з інших європейських країн, з Німеччини, з Польщі, з Італії, з Угорщини, ще з багатьох інших країн. І в тому таборі кожний вечір там проходили якісь тусовки, дискачі такі нормальні проходили. І там була, я пам'ятаю, на одній з тих тусовок, коли я був, то там була одна дівчина. Пізніше я дізнався, що вона з Польщі, але вона говорила ні українською, ні російською, і я не знав банально, як до неї просто підійти, як до неї навіть познайомитися. Діло було навіть не в тому, що я боявся якось там підійти, познайомитися, то більшість хлопців бояться. Я не знав, як з нею просто банально комунікувати, я не знав, що їй говорити. Я тоді з англійської знав "What is your name? My name is." У мене рівень англійської, чесно кажучи, був тоді жахливий просто. І за все перебування в тому таборі я жодного разу не підійшов до неї і не познайомився з нею, і нічого їй не сказав. У багатьох людей, які добре знають англійську, у них, в принципі, також був негативний досвід, який змусив їх вивчити цю мову. Якби я на той час хоча б трішки знав би англійську, хоча б на розмовному рівні, я думаю, це була б позитивна історія, але, на жаль, це мій негативний досвід, який змусив мене вчити англійську. Я не хочу, щоб цей негативний досвід стався з тобою. Будь ласка, почни мову вчити зараз. І в майбутньому ти не провтикаєш можливості, які мова за собою несе.